тисяча дев'ятсот.
За комп'ютерний чи вместе з монітором все?
Монітор, цей монітор супер. З Ж К, значить, Рудіж.
Ну, Нулева!
Значить, двісті шістдесят шість, цей п'ятсот дванадцять
Дух.
система, система Nvidia ця.
Да, до, до блядь.
Процесор.
Звукова.
А звук...
Процесора Атлон.
Е, цей, ну, а його цей частота так, яка?
два і п'ять.
Двох'ядерний?
Да. Хоро, ну, ну хорош.
А оперативка?
Оперативка на двох дисках.
Ні, оперативна пам'ять.
п'ятсот дванадцять.
А ві- відеокарта.
Є відео.
А скільки вона?
Не знаю. Я можу тобі характеристики прислати, подивитися.
Ну, мені на однокласники чи на це, чи в контакт скинеш. Хорошо. Я, блін, що таке інтересно, бо я, блін, в інтернеті, знаєш, ну зараз я трошки вже я зараз я хочу це, як, позадивлятися, знаєш.
Бля. Бля, якщо перший тайм сонце було.
Ай, йоханий бабаїзеля.
Да, еб... Ну як можна бути таким рахітом ще так, бля?
Ні-ні, ти не попадаєш.
Блін.
Ще раз, ще раз.
Пацани сидять, стоять, да, всі там, там уже городи були.
Таку виграли, було? Що, проблема, блядь? Дадуть по пару рублів, блядь.
Ні, так там можна здорово зробити
Це скільки почався матч?
поле.
Ну, ну, там, ну там передбачено по проекту криті трибуни, але тільки з одної сторони.
дванадцять?
Ну, на поле, я ж говорю, ну, що, да.
Але криті.
Ну, думаю, от я ж кажу, от стадіон, от, допустим, от місце дозволяє, місце дозволяє тут, де ми стоїмо, а з тієї сторони просто городи вже десь.
З металопластиковими сидіннями. Там звучання буде, дай Боже. Ну да.
Десь де сітка, то вже городи можна зробити. Поле таке подібне ось до цього поля. М'яко.
Заберемо відео, занесемо на вік. Прокоментуємо.
Ти? Цирк на дроті.
Як цей малий, другий номер, ні? Як це?
дев'яносто дев'ятого року?
Такое.
Трохи-трохи.
Так, так.
Він до...
Ну, до п'ятнадцять, тоді дев'яносто четвертий.
Ой-ой-ой.
Блін.
Трохи не в ворота.
Давай бий!
Є.
А!
Блін.
Кіно.
Вставай!
А я думаю, чого він до мене на роботу не хоче йти?
Рашкіту.
То він сам платить. <laughs> Макс, може я до тебе на роботу піду? Навпаки.
Ну ця Наташа знову впала.
А що ти?
Ну, дайте мені тренера. Це і... Тарас є, Костенко мені. Славік дає, я кажу, все, якщо не виграти, каже, назад заберу. Ці виграли тоді.
Що ти не десять, ти будь
Ще грати скільки?
Чотири чисто.
Чисто, ну, мало штук сім.
Що три забрав?
Ну ти що, хоч, хочеш уже шість три, не треба. Вистачить одненького.
Ні, щоб добавили минут десять.
То вони ще й тут вкладуться.
Добавили, блін. От зараз гол.
Вон зараз кутовий гол.
От зараз гол, правда, Krytsya?
Да, я тобі кажу. А ще як ми тако зарядимо. Гол, гол, гол.
Гол, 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 гол. А, ні. Ну вот.
О.
А!